На слуху. На слуху.
Я хочу побажати батькам, щоб вони отримували радість від своїх дітей і бачили їх просування, бачили їх зростання. Я також хотіла б привітати, власне, наших основних героїв, це учнів і студентів, які розпочинають новий навчальний рік. Хай це буде роком відкриттів, хай це буде роком нових ваших можливостей і досягнень. А ще хочу звернутися до усіх педагогів, вчителів, викладачів України. Перед нами новий, складний, сповнений, можливо, нових викликів рік. Але я впевнена, що ми пройдемо всі ці випробування.
Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк пропонує провести тендер із закупівлі шкільних автобусів, для чого необхідно сформувати державне замовлення на підставі узагальнених даних про вартість таких автобусів у вітчизняних виробників. На сьогодні ціна шкільних автобусів становить в середньому 900 тисяч гривень. Як повідомлялося раніше, Кабмін виділив 66 мільйонів 600 тисяч гривень для закупівлі близько 80 шкільних автобусів для 22 регіонів України. В ефірі програма «На слуху». Я, Ольга Ксьонц, вітаю всіх вас. А чому напередодні 1 вересня, буквально напередодні, заговорили про закупівлю шкільних автобусів і надалі будуть закривати школи, чи просто тому, що їх треба купувати? Будемо ми сьогодні говорити також і про те, яким буде навчальний рік. Ну і, звісно, сьогодні почуємо, скільки коштує зібрати дитину до школи у цьому році. В нашій студії Лілія Гриневич, голова парламентського комітету з питань науки і освіти. Пані Лілія, доброго дня.
Щиро вітаю всіх глядачів, всіх слухачів. Так, ми зараз в дуже такому напруженому періоді підготовки до початку, до 1 вересня, і це стосується кожної української родини, яка має школярів і студентів так само. І, звичайно, що розмова про автобуси розпочалася не вчора на засіданні Кабінету міністрів, а ще коли формувався бюджет, той перший бюджет, найбільш кризовий бюджет, пригадуєте, про який йшло стільки домовленостей, урізалося все, що можна було урізати, але вже навіть тоді було закладено на шкільні автобуси 42 мільйони гривень, що, звичайно, занадто мало.
Але ви погоджуєтеся, що коли цю інформацію чуєш напередодні 1 вересня, здається, що ніби тільки про це раптом згадали.
Це не так, тому що саме до бюджету державного були закладені ці кошти, 42 мільйони. Питання в тому, що орієнтовно можна закупити до 50 автобусів, це не вирішує проблему України. І в зв'язку з тим, що органи місцевого самоврядування фактично в результаті реформи децентралізації сьогодні отримують в середньому на 40% доходів більше, Важливо, щоб вони ці доходи правильно спрямовували і спрямовували на освіту. Так от, якщо ми будемо дивитись на принцип 50 на 50, 50% з державного бюджету, 50% з місцевого бюджету, цілком можливо закупити вдвічі більше цих шкільних автобусів для потреб сільських територій, якщо місцеві органи самоврядування додадуть ці 50%.
Угу.
Про це йшла мова на Кабміні. Я хочу сказати ще про одну дуже важливу річ. Якщо ви пам'ятаєте, ще одним дуже таким прикрим наслідком прийняття такого кризового бюджету було те, що підручники мали бути платними. Для нас було надзвичайно важливим завданням зробити їх безкоштовними. З державного бюджету ми виділили всі кошти, які зекономлені за рахунок утримання депутатів і скорочення їхніх заробітних плат депутатів Верховної Ради, а також скорочення заробітних плат працівників Кабінету міністрів. Це було 180 мільйонів гривень. Ми спрямували на підручники.
А от скажіть, вибачте, якщо 6 тисяч приблизно була зарплата міністра, то мається на увазі від цієї суми відштовхувалася, вона ще зараз менша?
І я не можу вам сказати про зарплати міністра, я не досліджувала це питання, але я точно можу вам сказати про свою заробітну плату депутата, тому що якщо в нас заробітна плата депутата раніше була орієнтовно 16 тисяч гривень, то зараз це 6 тисяч гривень. Ну, при сплаті податків це ще менше, це там десь 4800, які отримуємо. Але сьогодні всім людям дуже важко, і сьогодні всі мають затягнути пояси, всі це розуміють. Для нас, для депутатів, було важливо, що? Щоб ці кошти, які зекономлені з цих зарплат, вони не були витрачені невідомо з якою метою.
Тобто вони конкретно пішли на підручники, так?
А ми знаємо, що вони пішли на підручники, те, що дуже потрібно для кожної дитини.
Угу. Це хороша новина, так.
Так от, ідея полягає в тому, що, знову ж таки, ми додали з державного бюджету 50% на підручники, а 50% мають додати органи місцевого самоврядування.
Пані Лілія, так. Угу. Пані Лілія, далі, отже, з приводу шкіл. Скільки на сьогодні, якщо є така інформація, вже закрито шкіл? І чи будуть закриватися далі? Плюс, як це відбувалося все-таки?
В деяких територіях ми маємо такі малесенькі школи, де навчається, наприклад, 5-10 дітей. Питання не тільки полягає в тому, що цю школу дорого утримувати. Питання полягає в тому, що в такій маленькій школі, де один вчитель навчає кілька предметів, ця дитина не матиме шансу здобути якісну загальну середню освіту і мати можливість потім якогось соціального ліфту за рахунок освіти.
Це зрозуміло.
І тому очевидно, що йде певна оптимізація. Ми не маємо зараз точної цифри, але органи місцевого самоврядування сьогодні свідчать про те, що відбувається закриття якихось абсолютно маленьких шкіл, де вже або немає дітей, або є можливість довозити дітей до значно кращої школи недалеко. І зараз іде мова про цифру понад 100 шкіл.
Очевидно, що ми будемо мати точну статистику і обов'язково її публічно повідомимо, коли її зведемо з усіх, відповідно, органів місцевої державної адміністрації. Я єдине, як голова комітету, можу вам сказати, що скандалів навколо закриття цих шкіл не було. Бо, наприклад, я пригадую, скажімо, 13-й рік чи 12-й рік, коли в одній з територій, зараз не буду навіть говорити де, на Сході, закривали єдину в районі україномовну школу під гаслом оптимізації. Тобто,
Пані Лілія, але прорахували, якщо от зараз є інформація про те, що тільки будуть проводити тендери, це значить, що в якихось місцевостях все-таки не вистачає автобусів. Прорахували, чи будуть тих дітей закритих шкіл возити, нормально возити, скажімо, а не так, що це дитині занадто рано треба буде вставати, умовно кажучи. Отже, це перше питання. І друге, чи дали можливість знайти іншу роботу вчителям?
перш за все, це обов'язкова і необхідна умова взагалі закриття школи, коли повинні в першу чергу вирішити два базові питання. Перше питання – де будуть навчатися діти, як вони будуть туди діставатися, і чи ця школа, куди їх будуть возити, вона є в кращому стані, ніж була їхня попередня школа. Бо вставати треба, ви справедливо сказали раніше, але яку ви отримаєте якість освіти через це? В зв'язку з тим, ясно, що органи самоврядування зобов'язані забезпечити доставку цих дітей, прорапортували про те, що усі діти без виключення прийдуть на 1 вересня, мають приступити до навчання. Всі школи готові до навчального року. Очевидно, не так, як би ми хотіли. І знову ж таки з величезною допомогою батьків.
Пані Лілія, і все-таки, оскільки я знаю, в нас вже на зв'язку є перша мама, яку ми будемо запитувати про вартість, скільки коштувало зібрати дитину до школи, все-таки вчителям оцих понад 100 шкіл знайшли роботу?
От це дуже правильне питання, бо це є друга умова. Звичайно, якщо це вчитель пенсійного віку, то йому не гарантується обов'язкове працевлаштування. Але якщо це є вчителі непенсійного віку, то їм повинні знайти місце працевлаштування в їхньому районі.
Зрештою, ми будемо знати про це, коли почнеться новий навчальний рік і, можливо, почнуть надходити відомості від вчителів, як склалося у них із працевлаштуванням. Ну, а зараз у нас на зв'язку є перша матуся першокласниці, це Тетяна Шевчук, працівниця радіо «Ера ФМ». Пані Тетяно, здрастуйте.
Добрый день.
Прозвітуйте нам, будь ласка, скільки вартувало вам зібрати донечку до школи, до першого класу?
Ну, скажу сразу, у меня двое детей, у меня старший сын идет в третий класс, а вот дочка идет в первый класс. Девочка стоит гораздо дороже. На девочку я в этом году потратила 7,5 тысяч гривен. То есть это с учетом того, что есть какие-то небольшие запасы от старшего ребенка.
Так.
Одежда на девочку гораздо дороже, чем на мальчика. Допустим, сарафан, диапазон цен от 500 гривен до 1500.
Поэтому тут уже каждый родитель выбирает, что важнее, качество или стоимость. Тут каждый смотрит на свой бюджет.
Угу.
Я купила за 850 гривен, но по опыту, скажем так, моих друзей, если форма стоит дороже, возможно, она носится она качественней, и она носится лучше и дольше. Ну, опять-таки, тут решать каждому родителю, заглядывая в свой кошелек.
Скажіть, пані Тетяно, ви ж, напевно, спілкувалися з іншими мамами, наскільки це підйомна, непідйомна сума 7,5 тисяч гривень?
Если смотреть на среднюю зарплату, которую получают наши украинские жители, то это очень сложно. Бывают ситуации, когда мама одна выращивает ребенка, поэтому это очень несоизмеримые цены и зарплаты.
Угу. Так, це складно. Пані Тетяно, ну, можливо, ще якісь такі кілька цифр, скажімо, що скільки вартує, небагато, але знову ж таки, щоб ми розуміли, що, з чого склалася оця сума в 7,5 тисяч.
В школе, где будет учиться моя девочка, есть бассейн. Стоимость очков для плавания от 300 до 700 гривен. То есть диапазон очень широкий. Брюки стоят 600 гривен. На канцелярию уходит где-то порядка 800 гривен. Рюкзак стоит от 600 до 900 гривен, а то и до 1500. То есть пиджак 1500.
Зрозуміло.
Но цены вообще безумные на самом деле.
Угу.
Тут приходится изворачиваться как ужику и искать, где же найти подешевле.
Зрозуміло, пані Тетяно.
Переспрашивать у мамочек, у других.
Ну, я так розумію, що Ага, але я так розумію, що якщо купити дешевше, ті ж окуляри, наприклад, за 300 гривень, то
Да.
і може вода потрапляти і так далі.
Ну, конечно, а потом ты эти же деньги сэкономленные потратишь на лечение каких-то конъюнктивитов или заболеваний, которые могут возникнуть в случае попадания воды хлорированной. Поэтому сложно, сложно.
Тетяно, дякую, дякую, що ви приєдналися, але ми бажаємо, щоб навчальний рік для вашої донечки був щасливим, вдалим, і щоб їй сподобалася школа.
Хотелось бы, чтобы наши
Дякую, Тетяно. Це була Тетяна Шевчук, працівниця Радіо Ера, мати першокласниці. 7,5 тисяч. Пані Лілія.
Я думаю, що ця ситуація, вона залежить не так від системи освіти, як від взагалі ситуації, яка є в країні, яка є в економіці, яка є сьогодні з цінами, з курсом валюти, з нашими зарплатами, інфляцією і всім решту. Я хочу вам сказати, що насправді вона ще драматичніша для багатьох батьків і інших шкіл, які в інших школах, в бідних школах, в школах, які не мають взагалі басейнів, школи, які сьогодні тішаться тим, що вони змогли перенести свій туалет з вулиці в приміщення. Тому що, на превеликий жаль, в Україні сьогодні є величезні різниці між школами в умовах навчання. І ці різниці треба поступово, власне, через те, що органи місцевого самоврядування будуть мати більше доходів, потрохи виправляти. І ідея, якби провідна взагалі на наступне десятиліття,